Ви знаєте, ми в братерській спілкувалися з браттями, ті, які сьогодні будуть теж служити. І я так зрозумів, що у мене для вас сьогодні є дві новини. Є негарна і хороша новина. З якої треба починати перше? З негарної. Так от, негарна новина, я буду перше говорити про немочі, а друга проповідь буде про щастя. Так що почнемо перше з негарної новини, ми будемо говорити про наші немочі. Сила в немочі, так називається проповідь. Ви знаєте, я впевнений, що кожен з нас, віруючий, та й навіть невіруючі люди відчувають моменти в своєму житті, напевно, невіруючі ще частіше, коли просто немає сили. Ви відчували це в своєму житті? Я думаю, кожна людина, якщо би запитати, це відчувала. Чи це і фізична слабкість, може бути душевна, може бути ментальна. Але слабкість, коли просто важко навіть встати з ліжка. От не хочеться навіть з ліжка вставати. Знаєте, в такі моменти дуже часто ми, як віруючі люди, починаємо молитися: «Гряди, Господи, Ісусе, я тут, приходь, забирай кінець». А коли все добре, ви самі знаєте, то, Боже, почекай ще трошки, щоб насолодитися цими класними такими моментами. І ви знаєте, у Ісуса теж були моменти слабкості. От що цікаво, Ісус, Син Божий, звичайно, ми розуміємо, що Він був повністю Бог, але й теж повністю чоловік. Поєднання цієї природи в чоловічому тілі. І от дивіться, що в Луки 22 розділі, 42 вірш написано, 42, 43 вірш, 22 розділ Євангелія від Луки. Ісус молиться: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу. Та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І дивіться, що далі написано в 43-му вірші. «І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили». Ну, взагалі, багато хто з теологів говорить, що це був найважчий момент, в принципі, в житті Христа. Тому що там якраз відбулося прийняття ось цього рішення понести весь гріх людства на собі. І тому в цей момент Христос мав таку слабкість, що йому навіть потрібна була допомога від ангела. Тому що на хресті ми знаємо, що ангел не прийшов, але ми знаємо, що в цей момент прийшов до нього ангел. І Біблія та християнська віра вчить нас, що це нормально мати такі моменти у нашому житті. Коли ви проходите і вам важко, яка би це не була проблема, це є нормально. Ніхто не пообіцяв, Христос нам не пообіцяв, що ви будете мати життя без всяких проблем. Навпаки, Він сказав, Тримайтеся, візьміть це до серця. Ви будете мати важкі часи, ви будете проходити через складні долини. До своїх учнів він це постійно говорив, але в кінці каже, але я світ переміг. Тобто звернення до нас таке, що в нас це буде в нашому повсякденному житті. І ви знаєте, коли дивлячись на наші слабкості, на наші немочі, через які ми проходимо, ми теж повинні розуміти, що є в цьому якась ціль. Навіть в тих слабкостях і немочах є якийсь задум Божий. Так от, запитання, для чого деколи, або яка ціль цих немочів? Я дам три приклади. Хоча можна і більше знайти в Біблії, але перше, Бог використовує наші немочі, щоб тримати нас смиренними і залежними від Нього. Амінь. Наші немочі, які приходять у наше життя, тримають нас смиренні перед Богом. В Коринтян написано, а щоб я, це апостол Павло говорить до Коринтян, 2 Коринтян 12:7, а щоб я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив в обличчя мене, щоб я не величався. Багато є теологічних роздумів, чи це була хвороба, чи це було якесь переслідування Павла. Не про це мова. Мова про те, що він каже, що йому це дано, щоб він не величався. Тобто ця неміч, ця неприємна річ, яка є в житті Павла, вона тримає його смиренним і залежним від Бога. Знаєте, за професією я економіст, експериментальний економіст, тобто я займаюся експериментами, проводжу експерименти в різних країнах світу, досліджую людську поведінку. Так побудувалася моя кар'єра. Але небагато хто, може, знає, що свій перший експеримент я провів, коли мені було десь 9 років. Олегові тоді було 6. І теж, хто з вас має старшого, хто з вас є старшим і мав молодшого брата або сестру? Підніміть, будь ласка, руку. Ми зараз разом поспівчуваємо один одному. Ви зрозумієте, про що я буду говорити. Я завжди получав за свого брата. Чи винуватий, чи не винуватий батько. І я хотів довести своєму батькові, що він не правий, що я получаю за ніщо. І я з Олежиком сидимо в квартирі. І я кажу: Олежику, починай плакати. І Олежик починає симулювати. Він такий: а, тату! Тато, довго не думаючи, він теж тут присутній нас, підбігає в кімнату і мене по дупі. Шльоп!
І я вже плачу, але я вже реально плачу. По-перше, обідно, що ні за що вдарили, а по-друге, боляче. І я вже, але в мене вже з душі. І я кажу, тату, експеримент проводив, показувати хотів, що ти ні за що мене наказуєш. Тато так довго не думаючи, каже, а це щоб ти більше так не робив. Отак наші немочі деколи використовуються, щоб нас тримати в нашому смиренні. Теж Бог використовує наші немочі, щоб сформувати в нас наше покликання. Деякий час тому назад ми з молоддю говорили, мали бесіду на тему покликання, професія, життя, які рішення приймати. І ми говорили там, що один з таких варіантів, як Бог може проговорити до нашого життя, яке наше покликання в житті є, це те, що Бог говорить через ті випробування, немочі, через які ми проходимо. І це може стати нам взагалі дати дорогу і показати, що, можливо, саме в цьому Бог хоче тебе використати в майбутньому. Римлянам 8:28 знаємо, що тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добро. Тобто ці немочі, через які ми проходимо, ці випробування, ці навіть деколи негативні речі, вони можуть використані бути на добро. Ви знаєте, часто, часто в служінні зустрічаємося з служителями, з людьми, які реалізовують своє покликання, і ти з ними говориш, і ти розумієш, що вони є в цьому служінні, тому що вони через це пройшли самі. Чи це, наприклад, служіння наркозалежним? Чи це є служіння, наприклад, душоопікунства? Чи різні є служіння? Ти розумієш, що людина сама мала якийсь цей experience, цей досвід, вона пройшла через цю долину, і тепер вона може служити іншим. Так от ці випробування Бог може використовувати ось ці немочі в нашому житті, щоб допомогти нам знайти навіть своє служіння. І третє, що ми теж бачимо в Біблії, що Бог використовує теж наші слабкості для того, щоб показати свою силу і свою славу. Навіть так. Бог використовує ці немочі для того, щоб продемонструвати свою велич. 1 Коринтян, перший розділ, 27-29 вірш. Але Бог вибрав не мудре цього світу, щоб засоромити мудрих. Немічне цього світу Бог вибрав, щоб засоромити сильних. Простих цього світу і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити. Так, щоб не хвалився ніхто перед Богом, щоб жодне тіло не хвалилось. Тобто тут написано, що Бог вибирає ці немочі, ці слабкості, це, що, можливо, виглядає невелике, для того, щоб показати свою славу і свою велич.
Ви знаєте, ми будемо говорити сьогодні, я сьогодні наведу три історії про те взагалі, як от потрібно людині, у якої немає сил на успіх, як їй потрібно діяти. Але тут важливо зрозуміти, що от саме наголос іде, що незначне цього світу, немічне цього світу, воно може використовуватися Богом для того, щоб Бог проявив свою славу через це немічне. Ви знаєте, взагалі так подумати, Богу, можливо, вам зазвучить це трошки дивно, але Богу потрібна людина, у якої немає шансів на успіх. Богу потрібна людина, у якої немає шансів на успіх. Пам'ятаєте історію Давида і Голіафа? Чому Бог вибрав саме Давида битися з Голіафом? Ну так, звичайно, це була людина по його серцю, але от дуже цікаво написано 1 Самуїла, 17 розділ, 32-33 вірш. Якраз описується розмова Давида із Саулом, і сказав Давид до Саула: хай не лякається нічиє серце через нього, раб твій піде і буде битися з отим филистимлянином. І в 33 вірші написано: і сказав Саул до Давида, ти не можеш піти на цього филистимлянина, битися з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. Як думаєте, чи це була нормальна реакція Саула? Та повністю нормальна. Ти дивишся на цього трьохметрового там гіганта, і тут виходить якийсь соплячок і буде битися з ним, який ніколи не був в армії. Ну, для прикладу, ми маємо тут гавриків двох сидять спереді. Уявіть, одного з цих хлопчиків ми взяли наперед і дали їм 100-кілограмову штангу. І сказали, піднімай. Ну, ми би всі зрозуміли, що це неможливо. А закликали би, Саш, де ти є, Макогін? Якби він підійшов до штанги, то би вже, можливо, ну, шанси є. Тому, ви розумієте, Бог використовує, коли, але розумієте, коли саме це сталося, якщо б дитинка змогла підняти цю штангу, це було б чудо. Коли Давид зміг перемогти Голіафа, це було чудо. І слава була Богу, тому що Бог зробив це чудо. Ще пам'ятаєте історію про Гедеона, подібна історія, де Бог спочатку каже Гедеонові, береш це військо, 32 тисячі людей, і потім каже, ні, це забагато. Вони йдуть проти величезного війська, ну як забагато? Треба ще більше. А Бог каже, ні, це забагато.
І потім скорочують цю армію до скількох? 300 людей, уявіть собі. І написано чому? Тому що от книга Суддів, 7 розділ, 2 вірш, і сказав Господь до Гедеона, численний той народ, що з тобою, щоб я дав мідіянин в твою руку. Тобто каже, забагато вас проти цієї армії, щоб не запишався надо мною Ізраїль, говорячи, рука моя спасла мене. Тобто, коли вони би перемогли великою армією проти іншої армії, хто переміг? Армія. А коли це 300 людей перемогло величезну армію, ми розуміємо, що переміг Бог. Амінь. І останній такий приклад, от скажімо, пам'ятаєте, як Ісус вибирав своїх учнів? Кого Він вибрав? Симона, Петра, він рибалка, Андрій був рибалка, Яків рибалка, Іван рибалка, Матвій це взагалі митник, то ще гірше проти тебе це йде. Ну вибрав не тих, кого треба. От дивіться, якби вам дали місію змінити весь світ, вам дають місію. Ви маєте 3 роки. 3 роки ти знаєш, що твоє служіння закінчується. І ти за 3 роки маєш вплинути на весь світ. Кого ти вибираєш? Я вже маю для себе список тут. Джо Байден. На сьогодні Зеленського можна взяти, тому що величезний голос. Сі Цзіньпіня, ну це там китайський величезний президент. Ви, напевно, відомих таких людей, як Ілон Маск, Марк Цукерберг, Facebook, Ларі Пейдж, Google, Білл Гейтс. Ну, тих людей, які реально мають капітал і мають владу. Через них буде міняти світ. Ну, якщо б вони змінили світ, то хто би змінив світ? Вони змінили світ. Вони мають можливість це зробити. Христос вибрав 12 учнів, які були незначні цього світу, які мали багато немочів, які були не сильні самі по собі. І навіть цікаво, що після того, як він вибрав своїх учнів, він якраз проголосив ось цю там нагірну проповідь, де він говорить, що немочні є сильні цього світу. Підкреслюючи, що саме його учні, які є немічні, вони будуть сильні, тому що Бог буде діяти через них. Чим менше шансів у нас на успіх, тим більша слава належить Богу. Амінь. Чим менше шансів у нас на успіх, чим більші наші немочі, Чим більше проблем ми проходимо, тим більша слава належить Богу. Бачите, немає сумніву, що Давид допоміг Давиду, він допоміг Гедеону, він зробив чудеса через 12 учнів. Якщо би замість Давида був Арнольд Шварценеггер, чи замість тих 300 ізраїльтян була армія НАТО, чи, можливо, замість учнів були найвидатніші люди світу, слава б належала тим, хто це зробив. А Бог так зробив це через немічне, що вся слава належить йому. Амінь. Тепер ще коротенько, у мене є ще пару хвилин. Я хочу поговорити взагалі, що нам робити з нашими немочами, з нашими слабкими сторонами. Перш за все, нам треба їх визнавати. Саме простіше, це не треба бути таким гордим мачо, що в мене все добре, в мене все, як в тебе життя? Ой, дяка Богу, все добре, а в душі важко. Якщо проходиш через долину смертної тіні, ми можемо це визнати, сказати, мені важко. Написано в Євреїв 4:15, що ми маємо такого первосвященника, який не такого первосвященника, що не міг би співчувати нашим слабостям, але він був випробуваний у всьому, подібно до нас, окрім гріха. Христос проходив через ці слабкості, через ці немочі, через ці випробування. І ми можемо сказати Ісусу про ці слабкості. Ми можемо іншим сказати, що у нас є ці немочі. Ми можемо визнати, що ми маємо цю проблему. Теж ми маємо правильно ставитись до наших немочів. Ми маємо мати правильне бачення. Якова 1, 2 і 3 вірш. «Майте, брати мої, повну радість, коли падаєте у всілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість». Треба радіти. Ми будемо говорити про щастя, а тут кажуть, радійте, коли ви в нещасті, коли проходите через випробування. Ви знаєте, часом наші проблеми навіть не є такими великими, як наша реакція на них. От ми собі можемо проблему таку в голові змалювати, що це вже така проблема, а насправді це тільки в нашому розумі вона така є. У мене є, знаєте, така історія, коли я тільки переїхав в Сполучені Штати Америки, це був 2004 рік. В перший раз попав в Нью-Йорк. Про Нью-Йорк тоді знав тільки з фільмів, які нас показували по телебаченню. Там гангстери, там саме гірше, що можна, те саме згадалося в той момент. І я пам'ятаю, що я якраз зупинився в такому готелі, студент бідний, немає таких фінансів, зупинився в такому дуже нехорошому готелі.
І маю йти в університет, Нью-Йоркський університет, там якраз була конференція. І от я йду, почав дощ падати, так похмуро, так недобре, і такий якийсь такий настрій негативний. Згадуються всі ті фільми про гангстерів з пістолетами, думаю, все, треба хоч було батькам позвонити на кінець. І я йду, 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 і тут я бачу переді мною ціла толпа людей, дивляться, і хтось б'ється в Нью-Йорку. Я реально підходжу, починаю дивитися, там серйозна бійка, хтось з готелю іншого виштовхує якусь людину, та починає битися. Я думаю, зараз ще всі почнуть битися. І от я в такому стані, і тут мене хтось б'є по голові. Скидає мою шапку, я душа в п'ятки, починаю молитися, розумію, кінець прийшов. Знаєте, як собі змалював? Ну, таке змалював в голові, що дійсно, ну реально було страшно в той момент. Це вже без жартів. Я повертаюся, думаю, хто це б'є мене? Чи чорний, чи білий, вже без різниці. Я дивлюся, а то така маленька бабуся з маленькою парасолькою. Вона така була низька, що вона тою парасолькою нечайно зачепила мою шапку, і вона впала, та шапка. А в голові я вже собі змалював, хто знати, яку проблему. Тому, перш за все, так, нам треба визнавати наші проблеми, немочі. Друге, нам теж треба адекватно на них реагувати. Що розуміти, що навіть наші проблеми навіть деколи не є такими великими, як ми про них думаємо. І останнє, що саме важливо, ми повинні визнати саме силу Божу в наших немочах, в наших слабкостях. 2 Коринтян 12:10 написано: «Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа, бо коли бо я слабкий, тоді я сильний». Алілуя! Чому ми можемо робити великі речі у нашому житті? Через те, що у нас є Христос. І чим слабші ми, тим більше Христа у нас. І Ісус каже в Івана 14:12, що по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, і ще більші від них він учинить, бо я йду до Отця. Сила Божа у нас. Коли навіть ми в немочах, в цих проблемах, через які ми переходимо. Бог використовує наші немочі для того, щоб виконати Його волю, для того, щоб Він прославився навіть через ці обставини. І тому наша молитва сьогодні має бути: Боже, так, я слабкий, я нічого не можу робити сам, але я можу все робити через Тебе. Як Павло казав до Филип'ян, я все можу в тім, хто підкріпляє мене в Ісусі Христі.
Без тебе я Немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.